Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити новорічний адвент-календар. Ми його будемо робити з ось таких втулок від туалетного паперу. Нам таких треба 16 штучок, і ми кожну з них так розрізаємо навпіл. І одна з усіх половинок у нас буде зайва. Тоді в нас вийде 31 ось така штучка. Це буде в нас 31 ячейка. Тепер ми із них складаємо ось таку конструкцію, але ми її ще не склеїмо. Далі я взяла зелений картон і тут шматочок жовтого. Це буде в нас зірка на ялинці. Ось така, ось ця ячейка. З іншої сторони я кожну з ячейок ось так обвела і всередині намалювала кружочок поменше. Тут прорізала ось такий язичок і тут все прорізала пунктирчиком, щоб його було зручно відкривати. Тут також прорізала. І ще є в нас коричнева частинка, це буде в нас стовбур ось тут знизу. Тут я також всі ячейки, які тут є, прорізала. Далі нам треба усі оці ячейки, всі оці половинки приклеїти кожну на своє місце. Кожна із них є своє місце. Ми їх приклеїмо термоклеєм. Ось так в мене поки що вийшло. Ось так. Ось я вже приклеїла частинку зі стовбуром. Тепер мені треба ось ці усі контури. Все, що тут не потрібно, цей зайвий картон, мені його треба весь обрізати. Ось так в мене вийшло. Далі я знов його перевертаю. І тепер вже я кладу сюди всі сюрпризи. І далі приклею зверху ще картон, щоб закрити його, начебто кришкою. Ось такий адвент-календар в мене вийшов. Я вже наклеїла ось тут сюди всі циферки на кожну ячейку. Також ось тут збоку негарні місця заклеїла кольоровим папером. Ось так. Ось так в мене дуже гарно вийшло. Ось такі гарні циферки з блискучого фоамірану. Тепер буду кожен день грудня відкривати одну з ячейок. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал.